Pretty Liars Ukraine представляє.
Кашемірові светри.
І я знайшла гумку.
Ти не дзвонила Хані, так? Тому що ти Е.
Вітаю, Спенсер. Ти додумалась.
Я дзвоню Спенсер. Це не телефон, а шматок лайна.
Я передзвоню їй.
Дивно.
Що? Дай. Твій телефон
Твій телефон налаштований на запис, коли його вмикають.
Довелося вивести тебе наодинці, щоб ми змогли поговорити.
Добре, сповільнись. Добре, давай поговоримо.
Ти мала заслужити право бути частиною цього.
Ти не бачила Елі в Брукхвені. Вона бачила тебе, правильно? Ти вигадала цю історію.
Тепер ми в цьому разом. Я захоплююсь тобою, Спенсер. Тому ти вирішиш, як закінчиться ця ніч. Ти вступиш до команди Е або зникнеш назавжди.
Ти намагалася вбити Хану. Вона моя подруга. Я думав, що вона й твоя подруга.
Легше пробачити ворога, ніж свого друга.
Боже мій.
Це Мона.
Як ти це робиш? Як тобі вдається бути скрізь одночасно? Ти завжди була крок попереду нас.
Ти не єдиний геній у цій машині. Ви, сучки, мене недооцінювали.
Ми не доїдемо до точки огляду, якщо ти не зупинишся.
Вони їдуть до точки огляду. Треба їх перехопити.
Ханна?
Мона, це
Пішли.
Це якась помста. Тому що Елі знущалася над тобою, ми нічого не зробили.
Я вже забула про Елі. Я ж казала тобі, вона ніколи не була моєю подругою, але Хана була. А ви, сучки, вкрали мою подругу.
Так йдеться про зраду.
Ні, справа не в зраді, Спенсер. Це моя помста вам. Ви заслуговуєте на це все. Ви вкрали мою єдину подругу.
Мона, вона все ще твоя подруга.
Добре. Який план? Я знаю, у С завжди є план.
Так. Завжди.
Що станеться, якщо я не приєднаюся до команди?
Меліса не має пістолета твого батька. Він у мене. Коли Елі зникла, ви перестали бути подругами. Тому якщо тебе не стане, про тебе теж забудуть.
Ні. Цього не буде.
Ханна, зупинись! Ханна, стоп!
Ганна! Ганна! Ганна!
Вставай, швидко!
Спенсер!
Спенсер!
Спенсер! Мона! Боже мій!
Все добре, ти в порядку?
Ролі озвучили Емілі Бандилко, Анна, Ханна, Вертас, Марта, Спенсер, Міненко, Інна, Арія, Лащенко, Еліна, Мона, Бяльська Валерія від каналу Pretty Liars Ukraine.